Ціни на нерухомість в Україні восени можуть зрости на сім-десять відсотків. Одна із причин – інфляція. Квартири в новобудовах зростуть у ціні через те, що подорожчали будівельні матеріали, повідомив девелопер Oleg Prykhodko. Здорожчують метри і на вторинному ринку нерухомості. Люди намагаються купити готове житло, щоб уникнути здорожчання. Загалом через війну ситуація на ринку нерухомості залишається нестабільною.
До нашого ефіру долучається уже згаданий Oleg Prykhodko, директор девелоперської компанії greenol. Дякуємо, що ви змогли поспілкуватися з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Давайте зараз окреслимо на найближчий час ось ці тренди, як буде розвиватися ситуація на ринку нерухомості, куди будуть рухатися ціни і станом на зараз, чи є ажіотаж до цих осінніх покупок та операцій з нерухомістю, адже осінь вважається, ну, високим сезоном традиційно для нерухомості.
Ну, якщо ми говоримо в довоєнні часи, то, звісно, так, весна і осінь – це були періоди, в яких було найбільше активності угод з купівлі нерухомості, як на первинному ринку, так і на вторинному. Однак, якщо ми говоримо про війну, то тут все змінилося, і якщо у нас ситуація на ринку стабілізувалася десь з літа минулого року, навіть з весни, то якихось значних коливань не відмічалося. Стабілізувалися як ціни, так і об'єми продажу. Це відноситься як до первинного ринку, так і до вторинного. Тому, якщо ми говоримо про збільшення цін, то, звісно, є чинники, які підштовхують ціни зростати. Ну, в першу чергу, як вже ви зазначили, то це інфляція, тому що вона у нас починає зростати. Ми читаємо дані ен бе у, тому у нас змінюється і облікова ставка, інфляція йде, і нібито працює верстат, який друкує гроші. І тому забудовники, які все ще будують, які все ще виставляють і продають квартиру в продаж, вони будуть змушені підіймати ціни там, де є продажі. Звісно, ті девелопери, в яких продажів нуль, вони хоч будуть підвищувати ціни, хоч понижувати, це абсолютно ніяк не відіграє ситуацію на ринку. Однак чинників до того, щоб ціни падали, абсолютно зовсім, на жаль, ніяких немає. А от причин для того, щоб ціни зростали, на жаль, є. Це і інфляція, і здорожчання матеріалів, і дефіцит робочої сили, про які говорять всі девелопери. Ну, звісно, якщо вони там не маленькі, там у них не два десятки робітників, а такі інші. Тому чекати в найближчий час, ну, давайте скажемо так, на цю осінь якихось суттєвих змін на ринку нерухомості не потрібно. Однак необхідно е, зауважити, що є такі чинники, такі як обстріли, вимкнення електроенергії, от вони можуть дуже вплинути на ринок, тому що, ну, будемо вірити в наші Збройні Сили України і П П О, що, але якщо буде скрутна ситуація з енергопостачанням, то будуть зменшені і так невеликі обсяги будівництва. З іншої сторони, Якщо менше електроенергії, то за неї потрібно буде знову платити. Знову йдуть розмови про підняття тарифів на електроенергію. Також обговорюється останнім часом ситуація з підняттям податків, тобто податки ще зростуть. І всі ці чинники один за одним будуть впливати на ринок нерухомості, і тому доведеться тим девелоперам, які працюють, які хочуть залишитися на цьому ринку, які намагаються виконувати свої зобов'язання перед інвесторами, вони, на жаль, будуть змушені підняти ціни. Однак ці ціни будуть не критичні, вони десь будуть в межах там до десяти відсотків, що, в принципі, можна це е, сказати в коридорі інфляції, яка буде, яка очікується в найближчий період.
Пане Олегу, а опишіть, будь ласка, як зараз виглядає український ринок нерухомості? Про що я? Хто в Україні продає нерухомість, хто в Україні купує нерухомість і хто будує і де будують? Або чи будують взагалі?
Е, звісно, будують. Навіть я вам скажу більше, що з, за останній рік щоквартально у нас в Україні з'являється більше шістдесяти нових проєктів щоквартально. Якщо до війни їх було більше ста, то зараз більше шістдесяти. І реально ця цифра, ну, вона дивує, якби, і говорить про те, що ринок все ж таки живий.
А проєкти – це ви що маєте на увазі?
Якщо ми говоримо,
Це вже побудованих будинків чи те, що заплановано, схвалено і знайдено фінансування?
це ті будинки, в яких навіть не будинки, це об'єкти, це може бути житловий квартал, комплекси, так, ну, так, звісно.
Комплекси, так. Угу.
І це ті, які е, відкривається в них новий продаж. Раніше вони в продажі не були, тепер вони виходять на ринок з продажами, і в них відбувається е, будівництво. В першу чергу, це, звісно, потрібно сказати, що в нас найбільш активний регіон – це Львівська область, на другому місці в нас Київ, на третьому в нас Закарпаття, потім Дніпро, Тернопіль і всі такі умовно безпечні наші міста. Якщо говорити про покупців, то в першу чергу це все ж таки покупці, які купують для власного використання житла. Ну, в першу чергу для проживання, в другу чергу там для якогось невеликого бізнесу, для здачі в оренду. Скажімо так, що ті крупні інвестори, які раніше викуповували там по десять квартир, по двадцять поверхами, вони зараз не активні на ринку, вони знаходяться в ситуації очікування і складають левову долю відкладеного попиту.
Пане Олеже, цікавий момент ще є з приводу теж знову трендів. Людей турбує зараз зима, як пройде опалювальний сезон, яка буде ситуація з відключеннями світла. Яким чином це зараз впливає на ріно, на ринок купівлі-продажу житла? Чи шукають люди житло на більш низьких поверхах, чи шукають люди житло вторинне, наприклад, у будинках, де є газ? От якось це відображається, або в таких будинках, де є автономний генератор, чи сонячні панелі встановлені? Якимось чином це спрацювало на тому, що ви досліджували?
Насправді це все дуже індивідуально, і тому хтось обирає безпеку і комфорт, а хтось все ж таки орієнтується на свою купівельну спроможність і на рівень своїх доходів. Тому якщо у людини є можливість обирати і вибирати, то люди, звісно, віддають перевагу вже готовим будинкам або вторинному ринку нерухомості. Тому якщо вони хочуть більш безпечне житло і більш комфортне, орієнтовно на те, що можуть вимикати світло, а це за собою, звісно, потягне і відключення ліфтів, і відключення подачі води на, на, на високі поверхи. Тому, якщо є можливість, звісно, вони будуть обирати поверхи нижче. Ті люди, які ж все ж таки орієнтуються на свій гаманець, а, на жаль, таких більше в Україні, то вони будуть обирати гаманцем. І тому вони вже в другу чергу будуть дивитися на поверх, на подачу, на якісь резервні там джерела живлення. На жаль, їх у нас в Україні просто одиниці, хоча і програми є, тобто там О С Б Б і ЖЕКи вже підключилися до державних програм, вони там е, в конкурсах участвують для того, щоб їм держава профінансувала там сімдесят відсотків від встановлення і панелей, і резервних джерел живлення, і генераторів. Тому ця тенденція є, але все ж таки ситуація з енергопостачанням цієї зими, з теплом, буде в першу чергу залежати від протиповітряної оборони, від наявності в нас далекобійної зброї, від того, скільки в нас буде ракет, щоб збивати ці всі калібри, шахеди і таке інше.
Я ще наостанок, у нас одна хвилина лишається. Куди ціни прямують порівняно із повномасштабним вторгненням? Вони вже такі самі, як були до, чи ще ні? Одна хвилина.
Насправді вони то особливо і не змінилися, якщо говорити там в гривнях, в доларах. Тому якщо хтось буде їх рахувати в доларах, побачить, що вони знизилися. Той, хто рахує в доларах без прив'язки до інфляції, то він побачить, що ціни стоять. Там похибка буквально там один, два, три, п'ять відсотків в залежності від житлових будинків. Тому ті девелопери, які продавали по цінам до війни, то в них ті самі ціни і зараз. Питання лише в об'єму продажу і наскільки вистачає забудовникам і девелоперам цих коштів, які вони отримують від продажів. Тому що продажі з довоєнними впали в десять разів і більше.
Так, Олег. Дякуємо вам, що ви пояснили. Це був Oleg Prykhodko, директор девелоперської компанії greenol. Спасибі.
І ми дякуємо кожному із глядачів, що були увесь цей час разом із нами.
Дякую. Дякую, до побачення.
Добраніч.